Вітаю, мене звати Наталія Буніна-Кравченка. Вже більше 18 років консультую з питань страхування. Роблю персональні розрахунки, підбираю оптимальні програми. Автоцивілка, зелена карта, каско, медичне, майнове, пенсійні та дитячі накопичення. Перевіряю документи, контролюю коректність даних та оформлюю договори онлайн. Мої клієнти часто стикаються з тим, що не знають, як правильно оформити страховку, або хвилюються за виплати у критичних ситуаціях. Завдяки моєму супроводу вони мають захист, упевненість і швидке вирішення питань. Цікаво? Пиши в особисті. Вітаю, мене звати Наталія Буніна-Кравченка. Вже більше 18 років консультую з питань страхування. Роблю персональні розрахунки, підбираю оптимальні програми. Автоцивілка, зелена карта, каско, медичне, майнове, пенсійні та дитячі накопичення. Перевіряю документи, контролюю коректність даних та оформлюю договори онлайн. Мої клієнти часто стикаються з тим, що не знають, як правильно оформити страховку, або хвилюються за виплати у критичних ситуаціях. Завдяки моєму супроводу вони мають захист, упевненість і швидке вирішення питань. Цікаво? Пиши в особисті.